Вже листопад. Ми підходимо до зими. Зима, ну як би там ні було, буде мінус. Коли мінус, будь-яка водичка замерзає. Якщо водичка у пластиковій діжці, то ця діжка лопається, ну тобто вона не витримає. І саме зараз окупанти почали утеплювати більш ніж 1500 оцих діжок. Утеплювати мішками, там, чимось ще. Ну, тобто воно не спрацює, але ж цих діжок забагато. Тому вони вже пишуть, що людоньки, за свій кошт кожен будиночок утеплює свою діжку. Як, чим, без поняття. Тобто, ну, люди чекають на зиму з острахом, тому що коли немає води, явно не буде опалення. І дуже часто, густо, навіть у Донецьку, у столиці народу Донбасу, да, там часто густо немає опалення по будинках. Так це ще не зима. Да? Тому люди чекають з острахом.